А чи знали ви, що перші великі боги жили зовсім не на небесах, а на болотах Месопотамії? І саме там, серед річкових заток і очеретів, шумери вперше почали записувати історії про богів і людей. Вони створили не лише перші міста і писемність, а й перші міфи, які згодом надихнули авторів самої Біблії. Хе, так, я не перебільшую. Всі ці історії про райський сад, потоп, жінку з ребра чоловіка вперше з'являються саме там, у текстах на глиняних табличках. Тобто, якщо уважно придивитися, Біблія в деяких місцях нагадує рімейк шумерського епосу, тільки з іншими іменами і трохи більшою драмою. Але не поспішайте засуджувати. Без цих давніх історій ми б не мали і половини звичних для нас сюжетів про богів і людей. Тож беріть каву або чай, і буде зараз дуже цікаво. Вітаю всіх глядачів нашого каналу Насправді. Дякую, що ви знову з нами в подорожі крізь час і легенди. Як завжди, особливо подяка нашим спонсорам, справжнім анунакам нашого проекту. Саме ви допомагаєте нам зводити храми контенту і поїти канал живильною водою. Хе. Завдяки вам можемо творити нові історії і ділитися ними з усім світом. Що ж, ми починаємо. Спочатку була вода, безкрая, первісна, безодня, що пульсувала темрявою. Цю первісну стихію шумери уявляли у вигляді богині Наму, праматері, з якої все почалося. Саме в її глибині зародилися дві перші сили – Ану, бог неба, та Кі, богиня землі. Вони ще нероздільні, немов зерна в одній оболонці. І світ у той момент більше схожий не на готовий всесвіт, а на недописаний чернетковий файл. А далі відбувається перше космічне роз'єднання. Їхній син Енліль, бог повітря і вітру, розсуває небо і землю, щоб кожен отримав свою квартиру. Ану підіймається вгору, Кі залишається нижче, а Енліль, як це часто буває з дітьми, отримує найскладнішу роботу – бути посередником між ними і керувати тим, що тепер називається світом. Та справжнім технарем цього пантеону стає Енкі, бог прісних глибинних вод Абзу. Це ще один син праматері Намму. Енкі успадковує від матері не тільки володіння стихією, а й її мудрість. Він бог ремесел, винахідник, той, хто може придумати рішення будь-якої проблеми. Це він вмикає ріки, наповнює Тигр і Єфрат життєдайною водою.
Тож космічна адміністрація почала швидко розростатися, народжуються сили, що керують циклами життя. Нанна або Сін, бог місяця, Шаман, бог сонця, що перевіряє усе своїм світлом і водночас наглядає за справедливістю. Іванка і Нанна або Іштар, ранкова і вечірня зірка, покровителька кохання, плодючості та війни. Поряд із ними виростає пантеон спеціалістів, боги полів і каналів, будівництва і тварин, зерна і ремесел. А ще анунаки, молодші боги-чиновники, які разом утворювали щось на кшталт небесного комітету. Вони радилися, виносили вироки і виконували волю старших богів. І так усе це дуже нагадувало бюрократію, але саме така божественна бюрократія перетворює хаос на цивілізацію. І нарешті постає головне питання – а де ж тут люди? Боги, як і люди, мали свою проблему. Працювати їм відверто не хотілося. У міфах описано, як небесні владики скаржилися, чому ми маємо самі копати канали, збирати врожай і будувати храми. Уявіть собі компанію керівників, які раптом зрозуміли, що без робітників бізнес довго не протягне. І тут знов з'являється Намму, та сама праматір вод. Вона звертається до Енкі. «Сину, зроби щось, боги виснажилися, створи для них істот, які б працювали замість них». Енкі погоджується і бере справу в свої руки. Ідея проста – змішати глину, що лежить над водами Абзу, з божественною іскрою. Але, як завжди, диявол у деталях. До проєкту підключається богиня Німнах, також відома як Нінхурсах, велика мати, покровителька народжень. Разом вони формують перших людей. Вам це щось нагадує? Так, створення Адама з пороху земного – класичний біблійний сюжет. Проте, як це буває з будь-яким стартапом, перша версія вийшла з багами. Одні люди були сліпі, інші кульгаві, хтось не міг говорити, хтось працювати. Нінмах намагалась виправити помилки, але навіть вона зрозуміла – ідеальної моделі не існує. Так у світі прийшла ідея – люди різні, одні сильні і здорові, інші слабші чи хворі. Усе це не покарання, а відбиток того, що навіть боги можуть помилятися. Шумери бачили в цьому пояснення людських страждань. Не все в житті результат гріха чи провини. Іноді це просто божественний глюк системи.
Але головне завдання людей було визначене чітко – служити богам, тобто працювати на полях, у майстернях, годувати храми жертвами, співати гімни і тримати космічний порядок у належному стані. Людина в шумерському світі – це не вінець творіння, а радше необхідний обслуговуючий персонал для богів, які втомилися від рутини. Прикол в тому, що саме ця ідея згодом проникне й у інші культури, від Біблії до античних міфів про людей із глини. А почалося все тут, у шумерських текстах, де боги вирішили делегувати найважчу роботу своїм новим підлеглим. Якщо в пантеоні шумерів хтось і заслуговує титул «зірка серіалу», то це саме Іванка. <laughs> Інанна, збросьте це якоїсь Іванки. У різних культурах її знали як Іштар, Астарта чи навіть Афродіта. Богиня любові. Так, богиня війни також. Вона уособлення ніжності і водночас руйнівної пристрасті. Це коли поєднати Венеру і Марса в одній особі. Ось це і є Інанна. Її історії завжди драматичні, сповнені інтриг, кохання та дуже гучних скандалів. Найвідоміший сюжет – сходження в підземний світ. Богиня вирішила спуститися до царства мертвих, яким правила її сестра Ерешкігаль. Офіційна причина – відвідати, але всі розуміли, Інанна не з тих, хто ходить у гості з пирогами. Вона хотіла забрати собі владу над підземним світом. Ворота царства смерті – це сім брам. На кожній з них із Інанни знімали прикрасу чи частину вбрання – діадему, намисто, перли, жезл. У підсумку цариця небес увійшла до зали суду абсолютно оголеною, без символів влади, без захисту. Ерешкігаль із демонами навіть не обговорювали, засудили її на смерть. Інанна стала трупом, який повісили на гачок. Минуло три дні і три ночі, богиня, здавалося, загинула остаточно, але боги на небі занепокоїлися. Без Інанни світ почав втрачати і врожайність, і бажання жити. На допомогу вирушив мудрий Енкі. Він створив двох демонів, які могли полегшити біль Ерешкігаль, що страждала від родових мук. Бо виявилося, що зі смертю богині кохання та родючості на землі припинилися пологи. Це розтопило серце богині смерті, і вона погодилася віддати тіло Інанни. Його оживили водою і хлібом життя. Так Інанна повернулася з підземного світу, але за космічним законом мала залишити когось замість себе.
І ось тут драма тільки починається. Кого ж віддати? Братів, жриць, своїх відданих друзів. Усі вони плакали і ридали. Інанна їх пожаліла. А от коли вона прийшла до свого чоловіка, бога-пастуха Думузі, то застала його в розкішних шатах на троні, в оточенні веселих банкетників. Він навіть не горював за нею. Тут Інанна розлютилася і видала його демонам. Думузі відтоді став першим замінником у підземному світі. Його смерть щороку оплакували, а його повернення з царства тіней символізувало зміну сезонів. У цьому сюжеті вже відчувається те, що пізніше стане типовим для міфів про вимираючих і воскресаючих богів від Осіріса до Ісуса. Але в шумерській версії це ще й родинна сварка, яка перетворюється на космічну драму. Інанна – це богиня, яка ніколи не сидить без діла. Якщо вона не воює і не спускається в підземний світ, то обов'язково втне щось інше, від чого інші боги хапаються за голову. Найгучніша її афера пов'язана з так званими таблицями мудрості – ме, божественними правилами, які визначали цивілізацію. У них входило все – влада царів, закони храмів, музика, ремесла, навіть уміння варити пиво і <laughs> створювати прокльони. Власником цього пакету був Енкі, і він дуже ревно його охороняв. Та ось одного вечора Інанна завітала в гості. Енкі, як щедрий господар, накрив стіл, налив пива. Після кількох кубків мудрий бог раптом став надзвичайно щедрим. «Бери, доню, хоч сотню ме». Інанна взяла і тут же втекла з ними до свого міста Урука. Коли Енкі протверезів, було пізно. Він кілька разів посилав за нею своїх посланців і навіть морських чудовиськ, але Інанна кожного разу знаходила, як утекти. Так Ме опинилася в Уруці, а богиня отримала титул королеви цивілізації. Але бували історії, де Інанну підводила власна довірливість. У одному міфі вона подорожувала землею і вирішила відпочити в саду простого смертного на ім'я Шукалетуда. Той виявився не лише садівником, а й нахабою. Скориставшись сном богині, він зґвалтував її. Коли Інанна прокинулась і зрозуміла, що сталося, лють її була космічною. Оскільки богиня не знала, хто сам образив її, помста впала на голови всіх жителів Шумеру. Вона насилає три кари на землю: кров у ріках, спустошливі бурі і ще одне лихо, про яке ми не знаємо, бо табличка була пошкоджена. Але Шукалетуда кожного разу втікав і переховувався серед людей. Богиня так і не знайшла кривдника. Цей міф Дивує, звичайний смертний може нашкодити богині, і навіть вона не здатна його покарати. Для шумерів це було майже революційне послання. Навіть боги не всесильні. Їхні бажання і плани можуть зруйнуватися через людську хитрість чи випадок. У підсумку ми бачимо богиню, яка поєднує в собі красу і небезпеку, ніжність і жорстокість, хитрість і відверту імпульсивність. Вона може врятувати свій народ, а може і занапастити його одним необдуманим кроком. Вона може подарувати людям цивілізацію і залишити їх у хаосі, якщо щось піде не так. У шумерів теж був свій великий потоп, і він з'явився задовго до біблійної історії про Ноя. Головний герой тут зветься Зіусудра, а у вавилонянській версії Утнапіштім, і його сюжет дивовижно знайомий. Тож, яка була передісторія? Боги створили людей, але з часом почали шкодувати про це. Причина проста – люди шумні, безперервно моляться, будують, співають гімни і взагалі поводяться так, ніби світ належить їм. Енліль, відомий своїм поганим настроєм, вирішив – досить. Треба змити людство з лиця землі великим потопом. Але не всі боги були такими жорстокими. Енкі вирішив дати людям шанс. Він не міг прямо порушити рішення богів, але зробив обхідний маневр. Попередив про небезпеку благочестивого царя Зіусудру. Зіусудра отримав інструкцію збудувати величезний корабель, узяти туди сім'ю, тварин і насіння всіх рослин. Так, знов класика жанру – ковчег, збереження біорізноманіття і поспіх перед катастрофою. І ось настав день потопу. Сім днів і сім ночей вода змивала все навколо. Міста, храми, поля – усе йшло під воду. Врятувався тільки Зіусудра з сім'єю. Люди гинули, боги, до речі, теж не раділи. У шумерських текстах вони жалілися, що без людських жертв і молитв залишилися голодними, бо ніхто більше не приносить їм хліб та пиво. Коли вода спала, Зіусудра приносить жертви богам. І тут на небі з'являється сонце, світло знову падає на землю. Боги визнають, цей чоловік був справді праведним. Тож Зіусудру не лише залишився живим, а й обожніли, поселивши у далекій країні Дільмун, місці, де сходить сонце. Легко побачити, що цей сюжет став джерелом біблійної легенди про Ноя. Ті самі сім днів бурі, той самий ковчег і ті самі жертви після катастрофи. Відмінність одна – у шумерів наголос на тому, що навіть боги можуть помилятися у своїх рішеннях. Потоп виявився не стільки карою, скільки божественною істерикою, за яку їм потім було соромно.
Але не всі шумерські міфи оберталися навколо богів, які то сваряться, то миряться. Іноді вони розповідали про інших чужаків, кочові племена, яких у Месопотамії сприймали з підозрою. Найвідоміший приклад – міф про бога Марту. Хто ж він такий? Марту – покровитель кочовиків, яких шумери називали амореями. Вони приходили із пустелі й степів, жили у шатрах, їли сире м'ясо і не будували міст. Для осілих шумерів вони виглядали дикарями. Тож в їхньому пантеоні з'являється бог, який уособлював саме цей спосіб життя. У міфі Марту вирішує одружитися. Він приходить на свято в місто Інаб і привертає увагу своєю силою та хоробрістю. Батько нареченої, бог Німужда, пропонує йому багаті дари, але Марту вимагає іншого. «Дай мені свою дочку за дружину». І що дивно, батько погоджується, але подруги нареченої не в захваті. Вони буквально кричать. Ти розумієш, за кого виходиш заміж? Він живе в наметі, в нього немає дому, він навіть своїх мертвих не ховає, як люди, а кидає їх у степу. Тобто у тексті прямо підкреслюється, життя з кочовиком – це не розкіш. Та дівчина все ж іде за Марту. Шлюб відбувається, і в символічному сенсі це означає союз міського та кочового світів. Для шумерів цей сюжет мав кілька рівнів. По-перше, політичний. Амореї все активніше проникали в межиріччя, і відносини з ними неминуче змінювалися. По-друге, соціальний. Міф пояснював, чому варвари поступово стають частиною цивілізованого світу. І останнє – моральний. Навіть дикий чоловік може увійти в громаду через шлюб і союз. Цей міф – нагадування, що шумери бачили себе в центрі, а всіх чужинців відсовували на узбіччя історії. Але реальність полягала в тому, що з часом саме ці чужаки амореї здобудуть владу у Вавилоні, і серед їхніх нащадків буде знаменитий Хамурапі, той саме, що подарує світові один із перших кодексів законів. Шумерська міфологія – це не просто набір стародавніх казок, записаних на глині. Це справжня лабораторія ідей, звідки людство черпало сюжети на тисячі років уперед. Тут народився райський сад у Дільмуні, перший потоп, історія про людину з глини і навіть легенда про жінку, створену з ребра. Шумери мислили сміливо, їхні боги сварилися, помилялися, обманювали одне одного і навіть зазнавали поразок. У цьому був особливий шарм, бо, на відміну від холодних ідеальних образів, шумерські божества були надто схожі на людей, з примхами, любовними інтригами і бажанням делегувати роботу на інших.
Біблія та інші релігії багато чого запозичили саме тут. Але зробили це так, що первісні шумерські міфи стали непомітним фундаментом для нових традицій. Тому, коли ми читаємо про Ноя, Едем чи Вавилон, у тіні цих сюжетів стоять шумерські боги з їхнім почуттям гумору та слабкостями. Шумери як цивілізація давно зникли, а от їхні історії вижили і живуть досі. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити вподобайку, бо для нашого каналу це приблизно те ж саме, що жертви у храмах для стародавніх богів. А якщо підпишетеся, <laughs> то взагалі заживемо як у Дільмуні, без смутку і нестачі води. Побачимось!